Пані Анастасія лікується в Тернопільському обласному онкодиспансері. Пройшла обстеження і на початку тижня жінці зробили операцію, яка пройшла успішно. Каже, дякуючи Богу і лікарям, зараз вже і говорить, і ходить. Пані Анастасія з власного досвіду заявляє, похід у лікарню відкладати не варто.
Всі бояться, я боюся, і всі, ну, але як біда тисне, то мусиш ти, та й таке. Найдуть. Може, Бог порятує, я все кажу. Лікар не Бог, як <laughs> Бог дасть, так і буде. Але бачу, що я і говорю, і, і все, ну та й так.
Слова своєї пацієнтки підтверджує і завідувач відділення. Чим раніше люди будуть звертатися по допомогу, тим більше шансів у них на одужання.
Рак – це не є вирок. Основне – це діагностувати рак на перших стадіях. І побажати людям, перш за все, здоров'я, миру на сьогоднішній день і звертатися якнайчастіше, якнайшвидше в онкодиспансер, щоб можна було хворобу попередити. І, скажімо так, на перших, других стадіях вона є сьогодні і виліковна.
Є три складових лікування онкології – це хірургія, променева і хіміотерапія. У Тернопільському обласному онкодиспансері кажуть, завдяки новому обладнанню допомогу пацієнти отримують на європейському рівні. Спочатку для обстеження проводять комп'ютерну томографію, де визначають контур вогнища хвороби, яку потрібно опромінити. Далі отриману інформацію передають на апарат для променевої терапії. З допомогою спеціальних технологій з'явилася можливість точного прицільного опромінення пухлини.
Звичайно, завдяки цій новій апаратурі, комп'ютерному томографу з плануючої системи і, власне, новому апарату змогли досягти основного завдання, яке стоїть перед променевими терапевтами – це дати максимальну дозу опромінення в патологічне вогнище і зменшити опромінення здорових тканин і оточуючих органів.
Щороку кількість хворих на рак зростає, констатує головний лікар Тернопільського онкодиспансеру. І ця тенденція вже багато років, на жаль, незмінна. Щоб заохотити мешканців області навідатися в лікарню, роблять чимало. Зовсім недавно запрацювало оновлене поліклінічне відділення. Мешканці області можуть консультуватися з лікарями у значно зручніших і комфортніших умовах. Три роки тривала реконструкція і добудова третього поверху відділення. Оновили і саме приміщення лікарні. Для пацієнтів обладнали нові санузли, а завдяки підтримці благодійників із-за кордону вдалося замінити половину ліжок на нові і функціональні. Вчасно діагностувати захворювання і запобігти страшним наслідкам – це найголовніше, що мають зрозуміти люди, кажуть в онкодиспансері. Наразі ж ситуація невтішна. Лише двадцять відсотків пацієнтів, за словами лікарів, звертаються на ранніх стадіях хвороби. Тому медики наполягають на обов'язкових медоглядах хоча б один раз на рік. Усе необхідне обладнання в лікарні є.
У нас є достатня кількість обладнання і лабораторних методів обстеження, і імуногістохімічних методів. Проте, звичайно, що треба покращувати нашу базу, тому що життя йде вперед. На сьогоднішній день є зовсім інші вже Методи лікування раку і точніші методи діагностики. І в цьому плані, звичайно, ми відстаємо і від Європи, і в загальному від всього світу. Проте я хочу сказати, що на даний момент для того, щоб запідозрити і поставити діагноз на ранніх стадіях, для цього є всі можливі методики.
Майже половині ракових захворювань можна було б запобігти, якби люди дотримувались здорової поведінки, кажуть фахівці. Нерідко причиною онкозахворювань стають шкідливі звички, відсутність руху, нездорова їжа, надмірне перебування на сонці та екологія.